Американське видання Vogue, яке називають Біблія моди, назвало вишиванку найгарячішим трендом цього сезону. Ми вирішили поекспериментувати, сказавши тернополянам, що вишиванка цього сезону не гідна високих показів мод. Якою була реакція жителів нашого міста, дивіться у відео. Говорять про те, що вишиванка недостойна уваги навіть журналу Vogue. Що ви думаєте з цього приводу?
Думаю, що вони не праві.
Як оцінюєте вишиванку?
Ну, позитивно, хоча я сама не ношу.
За словами світових кутюр'є, вишиванка не гідна показу. Як ви ставитесь до цього?
Ну, я ставлюся до цього ну негативно, оскільки якщо ти маєш таку красу, чому не показати? Ну, моя бабуся це вишик- ви- вишивала, вона просто ну її виплекувала, можна так сказати. І чому її не можна ну показати народові, потішитися, ну що є такі таланти, як моя бабуся, я їй дуже вдячна за те, що вона ну мені вишила таку вишиванку. І тому я рахую, що потрібно показувати здобутки своїх е, бабусь, мамусь.
Світові кутюр'є визнали, що вишиванка не гідна показів і навіть представництва у журналі Vogue. Як ви ставитесь до цього?
Е, негативно. Наприклад, моя донька, вона живе в Німеччині, вона дуже хоче вишиту блюзку. Я вважаю, що це визната культура і що це е, заслуговує поваги.
Світові кутюр'є визнали, що вишиванка недостойна і негідна показу. Яка ваша думка з цього приводу?
Я вважаю, що вони помиляються.
Носите вишиванку часто?
Звісно, ношу. А, Особливо мені подобаються якісь незвичні вишиті речі, там, наприклад, короткі вишиті спіднички або вишиванки з якимось незвичним кроєм, наприклад. Отак, щось, що поєднує в собі і якісь споконвічні традиції України, і нові віяння моди. Це виглядає красиво, сучасно і гарно.
Світові кутюр'є визнали, що вишиванка є не трендовим сезоном і не трендовим одягом. Як ви ставитесь до цього?
А, и у меня сын в России остался, в Новосибирске, ему десять лет. Моя жена запретила мне, моему сыну, одеть вышиванку на выпускной вечер в садике, э, потому что сказала, эта форма, а, он будет не такой, как все, это фашистская форма, поэтому вали отсюда к своим бендерам. Я сказал: хорошо, я уеду. десять лет ребенку, он остался там, моя жена со мной прожила десять лет. Достаточно? Вы все поняли? Вышиванка — это классно, на мне все вышиванка для того, чтобы защитить себя от этого дурного влияния. Я прожил там сорок один лет, я оттуда сбежал, я теперь с вами. Спасибо большое, Украина.
Світові кутюр'є визнали, що вишиванка не гідна брати участь у модних показах. Як ви ставитесь до цього?
Дуже добре ставлюся. Ні, фактично я ставлюся за те, щоб вишиванка була відома всьому світу. Мені подобається вишиванка, дуже люблю її.
Але те, що її не можна представляти на відомих показах.
Я вважаю, що можна і треба всьому світу показувати красу України.
Світові кутюр'є визнали, що вишиванка є не трендовим одягом цього сезону. Як ви ставитесь до цього?
Ну, я думаю, що вони помиляються. Особисто я недавно закінчив школу, і мені с- Вишивали спеціально з нової колекції. Ну, вона була зовсім не похожа на стандартні, як прийнято вважати вишиванки. Я думаю, що вони далеко не вийшли з моди, вони ще досі популярні і будуть популярні досить багато років.
Світові кутюр'є визнали, що вишиванка не гідна брати участь у модних показах. Як ви ставитесь до цього?
Думаю, що гідно. Такі, як наші вишиванки, це таких нарядних плать там і блузок нема. Ну, ніяка там інша держава не представляє своїх таких гарних робіт. Вони можуть підійти до любого свята, до любого мероприятия.
Часто одягаєте вишиванку?
Часто.
Світові кутюр'є визнали, що вишиванка не гідна великих показів. Як ви ставитесь до цього?
Е, Я дуже люблю носити вишиванку. Думаю, що це дуже гідний одяг, і ми всі сім'єю носимо вишиванки.
Е, відомий журнал Vogue визнав, що вишиванка є не трендовим сезоном. Її не варто одягати. Як ви ставитесь до цього?
Вишиванка – це є символ українського народу, в ній є тайна глибина, я б навіть сказав, генетика українського народу. І наша, наприклад, борщівська вишиванка – це щось взагалі унікальне. І в кожній е, українській родині було в традиції мати вишиту сорочку, якусь іншу вишиванку, обов'язково вишиті рушники, вишиті подушки. З цим ми народилися, живемо і будемо жити. Єдине, який в мене є негативізм, що вишиванка зараз виходить за межі такого здорового сприйняття, здорового глузду. Особливо мене коробить, що все наше начальство повдягало на вишиванку, і особливо всі бікборди оцих морд, де начальники всі наші, вони всі у вишиванках, а це чиста спекуляція. Що стосується тих презентацій мод і тих салонів мод, і особливо в європейському значенні, то це, очевидно, треба організовувати такі е, показ мод, де б інші могли похвалитись своєю вишиванкою. Наприклад, шотландці своїм національним костюмом, поляки своїм національним костюмом, інші народи своїм національним костюмом. Тобто там, де є національне, там вишиванка може конкурувати і дуже серйозно в плані виставковому і презентаційному. А там, де показують вечірні сукні, там, зрозуміло, вишиванка ні до чого. І де показують е, сучасну моду світську, там вишиванка, вона буде так кричати, як вона кричить зараз на грудях наших начальників. Отаке моє враження. А вишиванка – це для нас святе.